Вітаю вас, десяті класи. Ми з вами разом продовжуємо вивчати курс алгебри початків аналізу. Сьогодні у нас рівень профільний стандарт, тому що тема збігається, і завдання в підручнику збігаються. І так, тема нашого уроку сьогодні – це формули зведення. Спочатку законспектуємо. І так, в першій рамочці у нас формула зведення для синуса. Якщо в мене синус два пі мінус альфа, то це перетворюється в косинус альфа. Якщо синус два пі плюс альфа, то це також перетворюється в косинус альфа. Якщо в мене синус пі мінус альфа можна розписати кут, то це буде просто синус альфа. Якщо можна розписати як пі плюс альфа синус, то це буде мінус синус альфа. Так, і останнє, якщо синус у нас три пі на два, це двісті сімдесят градусів, мінус альфа, да, то це у нас буде з вами дорівнювати як мінус косинусу цього кута альфа, а синус три пі на два плюс альфа буде також дорівнювати як мінус косинус куту альфа. Формулу зведення для косинуса також рамочку переписуємо, що коли в мене косинус пі на навпіл мінус альфа, то це буде дорівнювати синусу альфа. Якщо косинус пі на два плюс альфа, то це в нас мінус синус альфа. Якщо косинус від пі віднімаємо альфа, то це мінус косинус кута альфа. Якщо косинус пі плюс альфа, то у нас буде так само мінус косинус кута альфа, тому що да, парна функція. Якщо у нас косинус три пі навпіл мінус альфа, то це буде дорівнювати мінус синусу альфа. Якщо косинус три пі навпіл плюс альфа, то це просто синус альфа. І формулу зведення для тангенса і котангенса. Тангенс пі навпіл мінус альфа – це буде дорівнювати котангенсу кута альфа. Якщо котангенс у нас пі навпіл мінус альфа, то це дорівнює так, так само, як просто тангенс альфа. І тангенс пі навпіл плюс альфа – це мінус котангенс альфа відповідно, і котангенс пі навпіл плюс альфа – це мінус тангенс альфа. І є правило, що для того, щоб записати будь-яку з них, мається на увазі формулу зведення, можна керуватися таким правилом, що у правій частині рівності ставлять той знак, який має ліва частина, за умов, що в мене альфа між нулем і дев'яносто градусів. Якщо в лівій частині формули кут має вигляд пі навпіл плюс-мінус альфа або три пі навпіл плюс-мінус альфа, тобто дев'яносто і двісті сімдесят градусів плюс нам цей кут, то синус замінюють на косинус, а тангенс на котангенс. Це навпаки. Якщо кут має вигляд просто пі сто вісімдесят градусів плюс-мінус наш кут альфа, то заміни функції не відбувається. Тобто ми не заміняємо тригонометричну функцію. Синус на косинус просто так і залишаємо. Синус. Так, можете бачити, коли в мене пі пі, то як було синус, так і залишився синус. Пі пі, як був косинус, так і залишився косинус. Так? А коли в нас два, вірніше, пі навпіл і три пі навпіл, то тоді синус міняється на косинус, а косинус на синус. І так само з тангенсами і котангенсами. Так, переходимо з вами до розв'язання вправ із підручником. У нас сьогодні дві вправи, і обидва класи працюють. Так, давайте я скажу нумерацію першої вправи для обох наших класів. Хто працює зі мною в математичному класі за підручником профільного рівня, профільний, то у вас ця вправа йде під номером двадцять чотири крапка один. Хто працює у класі філологічному, ви працюєте за підручником стандарт, математика, стандарт, то у вас ця вправа йде під номером чотирнадцять крапка п'ять. Так, обидва вони ж рахуються з порожніми кружечками. Треба обчислити значення тригонометричної функції. Давайте я формули виводжу, нехай тут будуть у нас з вами. І поїхали розв'язувати. Так, перше у нас косинус двісті двадцять п'ять градусів. Так, можна розписати. Давайте розписуємо або як пі навпіл мінус альфа плюс альфа, або як у нас від пі плюс мінус альфа, або від трьох пі навпіл плюс або мінус альфа. Ну, я хочу як три пі навпіл, це в мене двісті сімдесят градусів, да, і щоб дійти до двохсот двадцяти п'яти, мені треба відняти від двохсот сімдесяти сорок п'ять градусів. Так, дорівнює. І от у нас з вами виходить ось ця формула. Косинус, якщо від двохсот сімдесяти градусів відняти альфа, то це буде дорівнювати мінус синусу цього кута альфа, тобто мінус синус сорока п'яти градусів. І ми тепер можемо сказати, що це у нас дорівнює, мінус залишається, синус сорока п'яти градусів – це корінь із двох на два. Мінус корінь із двох на два. Так, наступне, друге, так само. Синус двісті сорок градусів.
Так, ну також користуюсь формулою зведення. Напевно, я розпишу так само, як різницю двісті сімдесят градусів мінус тридцять градусів, щоб двісті сорок я отримати. Дивимося, у нас з вами, якщо від синуса з кутом двісті сімдесят градусів віднімати альфа, то це буде протилежна функція мінус косинус цього кута, який ми віднімали, тридцять градусів. Так, мінус у нас залишається, косинус тридцять градусів – це у нас корінь із трьох на два, отже, мінус корінь із трьох на два є. Третє записуємо, у нас косинус п'ять пі на чотири. Так, можна розписати як косинус, виходить пі плюс пі на чотири. Якраз пі це у нас чотири четвертих пі плюс пі четвертих, це буде разом п'ять пі четвертих. Так, дорівнює. І у нас дивимося, коли у нас пі плюс альфа під косинусом, то це буде у нас функція мінус косинус цього кута, який ми тут додавали, пі на чотири. І тепер записуємо. Мінус у нас залишається, косинус пі на чотири – це косинус сорок п'ять градусів, корінь із двох на два. Так, і останнє, четверте, у нас косинус мінус чотири пі третіх. Так, є. Це в нас буде дорівнювати, виходить. Ну, що я пропоную тут зробити? Ну, давайте я в градуси просто переведу, що це в мене виходить косинус на двісті сорок градусів. Так, і це в нас тоді буде дорівнювати. Можна розписати як косинус двісті сімдесят градусів мінус тридцять градусів. Да? Дорівнює. Ну і тепер дивимося, що в нас там виходитиме. Косинус двісті сімдесят градусів мінус тридцять. Е, у нас косинус, і коли ось ми вже користувалися, від двісті сімдесят відняти тридцять, це буде все рівно, що мінус синус цього кута, який ми віднімали, тридцять градусів. Це буде мінус одна друга. Все. Функція в мене ж мінус не впливає, вона в нас з вами парна, можна без мінуса. Ну, і тому потім розписали двісті сорок градусів, як від двісті сімдесят мінус тридцять, і по формулі зведення сказали, що це дорівнює все рівно як мінус синус тридцять градусів, які ми віднімали з вами. І це в нас дорівнює мінус одна друга.
Є. Так, наступне завдання, останнє на сьогодні робимо. Зараз я скажу, у кого, в якому підручнику, під якою нумерацією воно йде. Треба спростити вираз. Так, а хто працює разом зі мною в математичному класі, у вас підручник профільного рівня, і ця вправа йде під номером двадцять чотири крапка три. Перше, друге виконуємо. Хто працює у філологічному класі, у вас підручник стандартного рівня, стандарт. Так, і ця вправа йде під номером чотирнадцять крапка дев'ять. Там їх всього два. Перше і друге, всього два. Так, ну давайте будемо виконувати. Треба спростити вираз. Записуємо. Отже, перше, в мене вгорі синус кута пі плюс альфа помножити на косинус кута два пі мінус альфа. Так, поділити на тангенс пі мінус альфа помножити на косинус пі мінус альфа дорівнює. Тут я вам ще нагадаю, що у нас період косинуса і синуса це два пі, а період тангенса котангенса у нас просто пі, про всяк випадок. Так, дивимося. Отже, в мене синус пі плюс альфа. Синус пі плюс альфа – це дорівнює мінус синусу кута альфа. Записуємо мінус синус кута альфа. Так, помножити. Тут в мене дивимося косинус два пі мінус альфа. два пі – це наш з вами період. Можна його відкинути. Ми нещодавно проходили. Це все рівно, що косинус від мінус альфа. Період можна відкинути. Так, далі давайте. Наступне. Тепер до тангенса йдемо з вами. Тангенс пі мінус альфа. Пі – це наш період тангенса. Ми знаємо, його можна відкинути. І в нас тоді залишається тангенс від мінус альфа. Так, і останнє у нас косинус пі мінус альфа, це у нас тут є з вами. Це ж пі, це не період косинуса, період косинуса два пі. Отже, формулами зведення користуємося. Якщо косинус пі мінус альфа, то це у нас буде мінус косинус цього кута альфа.
Так, і тепер давайте будемо з вами спрощувати. Ми ще не завершили. І так, це у нас дорівнює мінус синус альфа помножити, косинус парна функція, мінус можна прибрати на косинус альфа, да, тому що мінус зникає, функція парна. Так, поділити. У нас тангенс не парна, мінус виносимо ж наперед, мінус тангенс альфа, так, помножити на мінус косинус альфа. Так, це в нас буде дорівнювати. Давайте тангенс можна розписати взагалі-то, да, як е, дріб. Синус поділити на косинус. Давайте розпишемо. Немає проблем. Отже, у нас вгорі буде мінус синус альфа помножений на косинус альфа, а знизу буде в мене мінус дріб. Синус альфа поділити на косинус цього ж кута альфа, помножити на мінус косинус альфа. Дорівнює. Так, знизу ми зможемо з вами у знаменнику скоротити косинус і косинус, да, і мінус на мінус дає плюс. Тобто в мене залишається тільки синус альфа. Так, а вгорі в мене мінус синус альфа помножити на косинус альфа. Бачимо, що синус альфа і синус альфа можна скоротити. І тоді в мене залишається мінус, по-перше, він зникає, і косинус альфа. Знаменник один можна не записувати. Все, ми спростили вираз, вийшло у нас мінус косинус альфа. І друге з вами робимо синус в дужках пі мінус бета помножити на косинус в дужках бета мінус пі навпіл. Так, відняти синус пі навпіл, додати бета. Так, і помножити на косинус пі мінус бета. Так, дорівнює. Давайте тут будемо з вами думати. Тут, окрім того, що у нас формули зведення, ми ще і бачимо, що у нас тут з вами Попередні наші формули додавання, віднімання тригонометричних функцій синусів, косинусів, тангенсів, котангенсів. Давайте а, подивимося. Ну, оскільки давайте нехай я користуюся формулами зведення, давайте за ними практикуватися. Отже, кого ми тут на що можемо замінити? У нас а, синус пі мінус бета. Синус пі мінус кут – це просто буде синус цього кута. Отже, можна замінити на просто синус бета. Так, помножити. Далі у нас а, косинус бета мінус пі навпіл. У нас косинус парна функція, да, я можу ж, е, мінус винести за дужки, це все рівно, що пі навпіл, да, у нас мінус бета. Але у нас з вами мінус під косинусом, він ніяк не впливає, тому давайте можна його прибрати, і тоді у нас виходить, що просто косинус пі навпіл мінус бета. Косинус пі навпіл мінус кут – це буде дорівнювати синусу цього кута, який ми віднімали, тобто синус бета. Так, мінус. Наступне давайте. Тут що у нас синус два пі плюс бета. У нас по формулі зведення це перетворюється в косинус цього кута, який ми додавали, в косинус бета. Так, і останнє у нас косинус пі мінус бета по формулі зведення це перетворюється у нас в мінус косинус. Мінус косинус цього кута, який ми віднімали, бета. Так, дорівнює. Синус бета на синус бета – это синус у квадраті бета. Мінус косинус бета на мінус косинус бета, мінус на мінус дає плюс, косинус на косинус бета – це косинус в квадраті бета. І це в нас вийшла наша основна тригонометрична тотожність. Коли в мене додаються квадрати синуса і косинуса одного і того самого кута, то це дорівнює одиниці. Все, відповідь один. Впоралися з вами, на цьому у нас урок завершено. Домашнє завдання, аналогічні вправи з підручника. Бажаю успіхів, на все добре, до побачення.